Пока, Давидушка. Давай, родненький, пока.
Я наказую кожному бійцю полку Азов битися до останнього. Ми будемо знищувати росіян у повітрі, на землі та на воді. Разом до перемоги. Слава!
Повертайся, ти чуєш, тут без тебе птахи не спішать відлітати у небо південне. Повертайся, і ми зберемось на дахи відпускати пташок у життя повсякденне. Повертайся, ти чуєш, на плиті вже давно зачекалась тебе свіжезварена кава і обійми коханої, вечір кіно. Повертайся, без тебе кіно не цікаве. Віримо, знаємо, чекаємо, любов'ю своїх рідних обгортаємо. Віримо, знаємо, чекаємо, молитвою до Бога захищаємо. Віримо, знаємо, чекаємо, любов'ю своїх рідних обгортаємо. Віримо, знаємо, чекаємо, молитвою до Бога захищаємо. Повертайся, ти чуєш, чекає земля, щоб все стало на колії. Звичні і рідні, хліб і сіль, батько і мати, і свіже рілля. Повертайся, вертатись додому потрібно. Світло темряву знаємо, все ж розірве і поверне війна всіх героїв славетних, і новою весною покриє гілля, промовляючи світу ім'я всіх безсмертних. Віримо, знаємо, чекаємо, любов'ю своїх рідних обгортаємо. Віримо, знаємо, чекаємо, молитвою до Бога захищаємо. Віримо, знаємо, чекаємо, любов'ю своїх рідних обгортаємо. Віримо, знаємо, чекаємо, молитвою до Бога захищаємо. Слава нації!
Це місто зі сталі, що 8 років прикривало собою від війни всю Україну. Виростило нас, сталевих воїнів, які перетворюють московські орди на приазовське добриво. Ми тримаємо не просто місто, а справжній символ свободи та нескореності України у всьому світі.
Віримо, знаємо, чекаємо, любов'ю своїх рідних обгортаємо. Віримо, знаємо, чекаємо, молитвою до Бога захищаємо. Віримо, знаємо, чекаємо, любов'ю своїх рідних обгортаємо. Віримо, знаємо, чекаємо, молитвою до Бога захищаємо. Віримо, знаємо, чекаємо, молитвою до Бога захищаємо. Віримо, знаємо, чекаємо, молитвою до Бога захищаємо. Молитвою до Бога захищаємо.
Триває героїчна оборона фортпосту України Маріуполя. Щодня захисники міста, перебуваючи в повному оточенні, мужньо та самовіддано б'ють ворога, знищують техніку, знищують генералів, офіцерів, солдат Російської Федерації та просто зрадників батьківщини.
Ой-ой-ой-ой-ой!